Усім нам знайома фраза про те, що сніданок – найважливіший прийом їжі за день. Але, незважаючи на цю вікову мудрість, нерідко люди перебиваються до обіду лише чашкою кави. І хоча найчастіше результат щільного графіка, це може мати більш серйозні наслідки для здоров'я. Багато людей вважають, що пропуск сніданку – це простий спосіб скоротити калорії, але найчастіше це призводить до зворотного ефекту. Коли ви пропускаєте перший прийом їжі, у вашому організмі виробляється більше гормону голоду. Це часто призводить до тяги до продуктів із високим вмістом жирів, цукру або ультраоброблених продуктів. І в підсумку ви можете переїсти. Пропуск сніданку не гарантує втрату ваги, незважаючи на скорочення калорій. Управління вагою меншою мірою залежить від того, чи снідаєте ви, а більшою – від того, наскільки збалансований і стійкий ваш загальний режим харчування. Для тих, хто схильний до проблем із травленням, відмова від сніданку може означати втрачену можливість підтримати здоров'я кишківника за допомогою багатих на клітковину продуктів. Більш ефективний підхід – зосередитися на сніданку з високим вмістом клітковини та білка. Він забезпечує тривалу енергію, сприяє балансу мікробіома, підтримує гормональний баланс. Ранкові тренування можуть постраждати. Якщо ви займаєтеся рано, пропуск сніданку може призвести до слабкості або зниження витривалості. Деякі люди почуваються чудово, пропускаючи сніданок, але інші в підсумку відчувають втому, дратівливість або головний біль. Дослідження досі не можуть дійти спільної думки щодо пропуску сніданку, але експерти рекомендують дотримуватися інтуїтивного харчування та навчитися довіряти сигналам свого тіла.